Так, друзі, всіх вітаю! І сьогодні я покажу, як бригада з п'яти людей, три муляра, два підсобника, можуть покласти за день тридцять кубів газоблока. Технологія зараз покажу яка. Значить, дивіться, в зв'язку з тим, що блок у нас не дуже рівний, зараз хлопці використовують ось такі терочки, затирають все повністю терочками і далі ось таким от, ось таким от пилососом все здувають, щоб у нас був чистий газоблок. І, значить, Павло Сергійович зараз нам покаже технологію. Значить, отакою кареткою просто береться і протягується повністю шов. Подивіться, будь ласка, яка краса. Ну, невже не гарно? Так, і далі, для того, щоб пришвидшити сам процес мурування, викладаються торцом чотири блока, також стягується це все кареткою і просто зараз ложиться блок, мурується. Набагато швидше, чим мазати кожен блочок і е, кожен торець. Все. От вам. Один муляр з підсобником мінімально десять кубів газоблоку в день може покласти. Так що беріть на озброєння.